Зараз наша мета перебування, знову ж таки, планово в місті Моршин – це є профілактика, а також запобігання різного роду надзвичайних ситуацій та подій та пожеж. Цей захід, він називається профілактичне відпрацювання, робота з населенням, ну, а також з об'єктами, які є з нічним перебуванням осіб. Даний захід був погоджений попередньо з органом місцевого самоврядування, тобто складений відповідний план, залучені відповідні для цього служби соцзахисту, поліції, а також інші. Такі заходи, вони проводяться зараз періодично, планово, позапланово. Ціллю є доведення до населення, тобто всіх вікових категорій, соціальних, відповідних соціальних станів, основні аспекти безпеки життєдіяльності. Тобто навчання людям, як діяти в тій чи іншій надзвичайній ситуації, як себе поводити в разі виникнення пожежі, як себе поводити в разі повітряної тривоги, як себе навіть в тому числі поводити, коли ви, не дай Боже, опинилися під завалами, як користуватися пічним опаленням, знову ж таки, щодо пожеж, що робити, аби пожежі не виникало, тобто як себе поводити при виявленні підозрілих предметів. Тобто тематика цих навчань і бесід є дуже широка. І зараз це є більш ніж необхідно, тому що є військовий час, військовий стан, і наші громадяни мають бути обізнані, що потрібно робити в тій ситуації, що потрібно робити, не потрібно робити, аби щось, не дай Боже, не виникло. Ну і відповідно такі заходи, знову ж таки, повторюся, є актуальними, і з цією ціллю ми тому тут сьогодні і є в місті Моршин.
А на що головне звертатимете увагу, на чому робитимете акцент? Оскільки ми бачимо останнім часом дуже багато пожеж виникає в домогосподарствах різних і в приватних будинках, в квартирних, багатоквартирних будинках. Власне, в зв'язку з тим буде якийсь акцент особливий?
Щодо пожеж, звичайно, є однозначно в різну пору року тенденція і причини виникнення пожеж різноманітні. Якщо брати до уваги осінньо-зимовий, а саме зараз зимовий період, найчастіші причини виникнення пожеж – це є порушення правил експлуатації пічного опалення, газового обладнання, газових плит, можливо. Це є, відповідно, обігрів всякими різного роду там рубками з тими саморобними, перенавантаження електромережі, тобто куріння навіть в ліжку, це круглорічно, воно в нас, відповідно, от на такі саме моменти, ну, перше за все, це опалення. Тобто зараз на це будемо звертати увагу, тому що зараз багато людей, які вони ігнорують правила, наприклад, взагалі пропалення будь-яких приміщень, тобто не чистять комини від сажі, десь не дивляться взагалі, чи ця піч герметична, тобто, ну, от такі основні моменти щодо пожеж от, в даний час.
Чи спостерігаєте, власне, після таких, ну, навчань, скажімо, назвемо їх так, для населення, Дещо змінюється ситуація, чи появляються в людей якісь знання?
Дивіться, давайте так, будемо за це все має говорити статистика, напевно, так, тому що чи людина це засвоює, чи не засвоює, ми не можемо достеменно до кінця знати, але, як на мене, моя думка, що позитив і результат є, тому що я вам скажу чисто для порівняння загалом, в нас зараз є новий Стрийський район, так, візьмемо до уваги 21 рік. По цілому Стрийському району за 2021 рік було зафіксовано 814 пожеж різного роду. Це сміття, це житло, це там всякі закинуті будівлі, транспорт, тобто всі види пожеж. Вже в 2023, це 2000, вибачаюсь, був 21-й, потім пішов значний ріст пожеж в 22-му, було 814 пожеж аж, тобто в ріст пішов. Це було зумовлено палінням сухостою, тобто, ну, люди мали на це свої, можливо, якісь, як то кажуть, необґрунтовані наміри, але ми, в свою чергу, складали протоколи, робили рейди і так далі, і тому подібне. Знову ж таки, вже в минулому році ми мали лише, зауважте, 339 пожеж. Відповідно, ми вирішили активно зайнятися цією профілактикою, доводити до людей ці моменти. Ну і так само скажу вам, що також знизилася рівень загиблих людей, травмованих. Тому, я думаю, ця робота, вона є необхідна і певний результат все ж таки дає.
Такі заходи проводяться один раз в рік. Це затверджені відповідні графіки головою військової адміністрації.
Тому що сміття як, воно вглиб, воно тліє, горить чи будь-що, і вуглекислотна минається, наскільки би там
Спалювання сухої трави, як діяти в разі виявлення будь-яких підозрілих предметів.
Це що службове святкування служб. Ну і
Є питання, задавайте. Такі заходи проводяться один раз в рік. Тобто ваші населені пункти може бути тільки один раз в рік.
Проводиться
Включайте.
Як свідчить статистика, на території Львівської області з грудня місяця і по сьогодні, по 17 січня, за півтора місяця на території Львівської області виникло 295 пожеж, з яких 183 пожежі в житловому секторі. Виявлено 14 загиблих людей, 12 травмованих, з яких двоє дітей. Тому є питання провести роз'яснювальну роботу серед населення щодо дотримання правил пожежної безпеки при мінусових температурах. Як практика показує, основними причинами пожеж в такий період є порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення, електрообладнання, порушення також застосування газових балонів, бо у багатьох людей немає на чому підігріти їжу або грітися. Практика показує, що люди застосовують нестандартні, незаводського виробництва електронагрівальні прилади. Для того сьогодні ми зібрали, щоб провести з ними роз'яснювальну роботу, вказати їм, зрозуміти, щоб вони дотримувались правил безпеки поводження з нагрівальними приладами. Ну і разом з соціальними службами обійти житлові будинки і заклади соціального характеру.
А, власне, от ви маєте якісь статистичні дані, чи спостерігаєте, як от такі відпрацювання покращують, власне, цю статистику? Чи люди знають, як себе вести в таких надзвичайних ситуаціях?
Так, в нас є статистика, ми її ведемо. Я хочу ще сказати за ще одну статистику. За минулий рік на території Львівської області внаслідок Отруєння чадним газом загинуло 25 осіб. Травмовано було понад 185 людей, з яких 45 дітей. Тому наша мета сьогодні зустрітися, обійти по максимуму людей, житловий сектор, соціальні об'єкти соціального характеру, наголосити їм на дотримання правил не тільки пожежної безпеки, а газової безпеки, щоб вони вчасно перевіряли свої газові прилади, без нагляду їх не залишали. От, і, ну, вчасно проводили повірку їх і не залишали. Також є фактор, що дорослі залишають дітей з нагрівальними приладами, з відкритим вогнем, свічками. Часто буває, ви знаєте, з певних причин не буває, що немає світла, люди застосовують відкритий вогонь, свічі. Тому сьогодні ми пройдемося, всім це доведемо, розкажемо, пояснимо, щоб вони дотримувалися елементарних правил безпеки. І як свідчить статистика, після, от, взяти, якщо місто Моршин, значить, тут іде зменшення росту пожеж. Зараз я, якщо взяти зменшення, от в 23-му році було 20 пожеж, а в 22-му 52 пожежі. Тому загиблих, слава Богу, в місті Моршині не було от, за 23 і 22 роки. От, тому десь та робота, вона дає результат, люди ставляться з розумінням більшості випадків, розуміють, для чого ми ходимо, для чого ми цю роботу робимо. От, і, ну, це береже життя. Правила рятують життя.